Доброго дня всім присутнім. Ми дуже підтримуємо завжди ініціативи, які сприяють промоції рідного краю, зокрема популяризації нематеріальної спадщини, нашої культурної спадщини краю, яка наразі є візитівкою Закарпаття не лише по відношенню до України, а й в світі в цілому, адже ми тепер маємо досить великий наплив і туристів, і поціновувачів культури, і українська культура набирає, як не дивно, дуже великої популярності саме у ці нелегкі для нас часи. Тому було прийнято рішення дійсно підтримувати такі ініціативи, як, ну, можна сказати, фестиваль, але це скоріше етноподія, яка популяризує ту нашу історію, завдяки якій ми ідентифікуємо себе як нація, як український народ. І ми будемо раді всіх зустріти на цих вихідних у нашому чарівному Закарпатті. Більше розкаже про туризм колега Любов Когутич. Передаю слово.
Добрий день. Зазвичай туриста, для туриста це цікаво і важливо, це емоції. І дуже добре, що у нас раніше були фестивалі, зараз їх трошки менше, але добре, що є ідея від, відродження і започаткування нових фестивалів, тому що це приваблює і туристам цікаво. Окрім того, на фестивалі можна ознайомитися як з культурною спадщиною, і ще й з ремеслами, і взагалі побачити оцю от таку атмосферу, відчути нашого краєзнавчого музею. Для туристів це дуже хороша подія, і не тільки для тих, хто до нас приїжджає, навіть для місцевих жителів, тому що відвідувати музеї багато хто якби в Ужгороді не щороку ходить в музей, тому що ну, не знають, що там відбувається, що може бути нового, щоб їм сподобалось. А ось тут під час фестивалю це якби додаткова можливість і відвідати, і дізнатися щось новеньке, і отримати більше емоцій, більше вражень, ніж в звичайний будній день. Тому це дуже хороша така ідея створення, проведення фестивалю. Ми підтримуємо організатора, як можемо, і бажаємо вам успіху, гарно провести його.
Пані Інеса розповість деталі про свою ідею, патріотизм до рідного краю і взагалі, чому ми будемо працювати і надалі на розвиток туризму в Закарпатті. Прошу.
Вітаю всіх. Ідея взагалі фестивалю ще було до повномасштабного вторгнення, тому що зібрали вже за дев'ять років великий досвід і щоразу зустрічаємося з відгуками від туристів та гостей міста про те, що е, ой, у вас тут стільки всього цікавого, класно би було зібрати все в одному. І тому м, так виникла ідея створити «Цвіт папороті», ще один інфопривід приїхати на Закарпаття, а також нагадати мешканцям міста про те, що взагалі, який багатий наш край. А над програмою ми працювали дуже цікаво, тому що ми хотіли одночасно включити все, але також інтерпретувати в сучасному форматі. А, тому е, в програмі ви побачите не тільки нематеріальну спадщину, а й перформанс від мисткині Етни. Це теж сучасне мистецтво. А хедлайнери – це Степан Гіга, Рокаш, Анця, гурт, який зараз заполонив TikTok. Також ми спеціального гостя запрошуємо Щуку Рибу та з Яриною Сізик, яка зараз розповідає про українську ідентичність. Для нас дуже важливо створити нову традицію, яку вже всі підмітили, підмітили фестиваль, який щороку буде проводитись, і на нього буде не тільки на Сакуру приїжджати, а і ще на одну літню подію. Я дуже вдячна відділу культури, який ініціював цю, цю зустріч, а також локації Скансену за те, що дали дозвіл <laughs> перетворити в локації таке дійство. А що стосується ще, ми розуміли про взагалі важливість цього фестивалю, тому і розуміли, де ми некомпетентні, тому що ми створюємо екскурсії, події, але розуміли, що стосовно таких важливих моментів, як нематеріальна спадщина, краще заключити, <laughs> підтягнути професіоналів, які живуть цим, яким займаються, які взагалі надихнули на нові ідеї створення, що екскурсій, що подій, що всього, і ще раз показали, що як це цінно. І е, я вам дуже дякую, <laughs> тому що це насправді в, додало великої цінності фестивалю. І дуже було прикро чути певні моменти, що є у нас ремесла, та, е, які взагалі під занепадом зникнення. І тому це ще одна важлива місія цього фестивалю – нагадати, привернути увагу для, е, до цього. Тому дякую вам дуже, Ганна, що ви мені допомагаєте стосовно нематеріальної спадщини. <laughs> Я, це дуже цінно. Фестиваль буде двадцять шостого — двадцять сьомого липня на території Скансену, як всі вже зрозуміли, початок з одинадцятої до десятої. Програма буде відбуватися яким чином? Буде відбуватися основне дійсно на, на сцені, а також навколо будиночків та різних локацій будуть представники як крафтових виробників, а також майстер-класи. Для нас дуже важлива була також благодійна мета.
А, тому е, десять відсотків ми віддаємо від квит-, від вхідних квитків, але ми розуміли, що це замало, тому що а, взагалі ми дякуємо Збройним силам за те, що ми взагалі маємо можливість проводити цей фестиваль. Тому ми е, також будемо проводити аукціон цінних подарунків, які можуть розіграти, і також ці кошти ми передамо на Збройні сили. Будуть розміщені також по території банки. Ми доєднуємося до збору «Повернись живим» «Дронопад». І, е, в принципі, програма дуже насичена. Я переживаю, чи <laughs> гості зможуть все відвідати. А, але думаю, що буде цікаво. Переживаємо, звичайно, за погодні умови, тому що <laughs> щось літо нас трошки підводить. Але врешті думаю, що буде дуже дякую тим, хто підтримує нас, тому що зараз наразі це найцінніше. Тому що а, дуже класно організовувати якісь публічні івенти, там, з просеко, з різними цими моментами. І дуже складно доносити бізнесам увагу про важливість культури, важливість те знати, хто ми, як, що в нас є. Я сама, я сама відкрила для себе дуже багато чого, що є в нас на Закарпатті, і мені дуже прикро про те, що воно є настільки недооціненим, що ми дивимося там на інші міста. І хочу ще одну таку річ підмітити, що коли ми обирали дати фестивалів, коли ми дивилися там різні а, моменти, я була дуже здивована кількістю фестивалів, які проводяться у Львові, в Києві. І мені було дуже прикро за Закарпаття, яке колись було столицею фестивалів, що, на жаль, зараз тут так мало. Тому ми, як туроператор, підтримуємо теж різні ініціативи, тому проводьте, тому що людям насправді, які приїжджають в умовно безпечне, умовно безпечну область, насправді немає чим зайнятися. А в нас стільки всього є, що показати, тому я думаю, культура підтримує.
Дякуємо за співпрацю.
Да.
Зараз ми передамо слово нашій Ганні Василівні Дрогальчук, яка є берегинею нашої нематеріальної культурної спадщини, завжди сприяє популяризації тих виробників крафтових, тих творців, талановитих людей, про яких дуже часто навіть у їхніх громадах не всі знають. І ми дійсно раді співпраці, раді популяризації, тому що кожна індивідуальна робота – це ціла історія, це багато дійсно вкладень і душі, і фізичної роботи, ті ж наші вишивальниці чи різьблярі, це все треба цінувати. І Ганна Василівна саме нам детально розкаже, кого вона порадила організаторам залучити і е, з ким вона як співорганізатор проводила переговори.
Ну, звичайно, доброго дня всім. Дякую, пані Інеса, за, за запрошення стати дійсно співорганізатором вашого фесту, тому що наш заклад підтримує все і всіх, хто працює в напрямку збереження нематеріальної культурної спадщини Закарпаття. Хочу сказати, що ми вже проанонсували ваш захід і наш захід на великому форумі нематеріальної культурної спадщини, який відбувся днями до Дня державності у Хмельницьку. Так що сподіваємося, що будемо мати гостей із Хмельниччини та із усієї Західної, і не тільки Західної України. Нематеріальна культурна спадщина Закарпаття – це не тільки про минуле, а це про пам'ять, про наш світогляд, світогляд е, мульті, мультикультурного Закарпаття. Це про нові сенси під час війни. Так, і тому, звичайно, вона потребує не тільки збереження, а й потребує охорони, популяризації і великої промоції. Те, що ми тепер хочемо зробити на цьому фесті. Ми маємо два таких гарних фести, як «Коляди в старому селі», вони також підтримують, тобто розкривають нематеріальну культурну спадщину Закарпаття зимового циклу. І також маємо, започаткували з початком війни культурно-мистецький проєкт «Жива спадщина». Але ваш фестиваль буде гарним таким, гарним таким літнім заходом, який також буде популяризувати все те, що для нас є цінним, все те, що ми маємо зберегти та передати наступним поколінням. Сім територіальних громад за два дня будуть презентувати свої культурні практики, які до сих пір живуть на їх територіях. Такі громади, як широко буде представлене ізянське лозоплетіння. Також вперше ми представимо кукурудзоплетіння з села Вишково. Буде представлено на дитячому просторі традиція казкарства Закарпаття, бо Закарпаття дійсно має глибокі традиції казкарства. На, на цьому просторі виступить е, казкарем буде Іван Васильович Хланта, знаний фольклорист, е, доктор мистецтвознавства, носій, людина, яка дійсно зібрала і має уже видано двадцять чотири книги казки, казки Закарпаття. Також цікавою буде, думаю, для відвідувачів цього заходу о, такий напрямок, як Приборжавські вінки. Глядачі зможуть побачити не тільки майстер-клас, а й почути пісні, почути народні танці у виконанні колективу з села Довге. Традиція е, художньо-перебірного ткацтва буде представлена село, селом Черна Королівської територіальної громади. Ця громада має дійсно дуже глибокі традиції, традиції, які завжди цікавлять науковців, цікавлять дослідників, письменників, етнографів, навіть художників і мистецтвознавців. Також Черна представить волоські голубці, голубці, які, в складі яких є не тільки, як ми звикли традиційно, рис, м'ясо, в складі яких будуть і горіхи. Традиція великоберезького перебірного мереживного ткацтва, а це надзвичайно красиве ткацтво, буде представлено селом Кідьош. Також ми не пропустили таку традицію, дуже старовинну традицію побутування, тобто домотканні покровці, які дійсно раніше і ще і дотепер має майже кожна закарпатська хата. Вона буде представлена селом Соловки Чопської територіальної громади. Ну і, звичайно, яка, яке Закарпаття без вишивки, так? І до нас погодилися приїхати і показати свої надзвичайно красиві рушники, серветки, скатертинки. Ган, ем, <clears throat> зараз я скажу, Марія, Ганна Беряк з села Кострину. Так що я думаю, що нематеріальна культурна спадщина буде широко представлена, але крім того, у нас буде ще діяти дитячий простір, де будуть будуть проводитися багато майстер-класів для дітей. Це майстер-клас з бісероплетіння від Марії Купар, майстер-клас гончарства від Лесі Корж, майстер-клас з ляльки-мотанки від працівників нашого центру Олени Ваш та майстра народного мистецтва України Наталії Стегури. Майстер-клас буде проводитися з різьби по дереву. Це теж наш працівник, знаний художник, знаний, знаний різьбяр Константин Ковган. Також е, можна буде не тільки долучитися до майстер-класів, а й купити вироби цих наших знаних майстрів та майстринь. Що ж, е, думаю, що е, буде цікаво, буде що подивитися і до чого долучитися. Як то кажуть, буде цікаво і для серця, і для розуму, і втіха для душі.
Дякуємо. І у нас ще є е, наша одна спікерка. Ми так плавно перейшли до фундаменту нашого музею е, народної архітектури та побуту, які є також е, тим місцем, де зберігається вся наша історія нашого улюбленого села, нашого закарпатського села. Мар'яна, прошу слово.
Доброго дня, шановні друзі. Ну, з попередніх виступів <laughs> спікерів і Також з виступу організаторів фестивалю, думаю, досить логічно було зрозуміти, чому вибрали саме наш музей, адже Закарпатський музей народної архітектури та побуту це в першу чергу місце, де зберігається і репрезентується народна культура населення нашого краю. Але це не просто місце, де зберігається пам'ять про минуле, а це в першу чергу ще й місце, де оживають народні традиції, звичаї у різних формах сьогоднішньої роботи. Також музей – це місце, де в першу чергу можна зануритися і побачити народну архітектуру минулого, зокрема сакральну архітектуру як вінець такого мистецтва другої половини вісімнадцятого століття, народну житлову архітектуру. Також музей – це в першу чергу джерелознавче місце для етнографів, істориків, митців і всіх поціновувачів традицій нашого краю. Музей також вже, як було сказано, має досить таку вже традицію і досвід проведення заходів такого типу, зокрема і власних, і у співпраці з обласним методичним центром культури, де відтворюються ремесла, обряди, також представляється народна гастрономія жителів нашого краю. І свято, яке пройде на території нашого закладу напередодні, також дає нам можливість знову зануритися в ці звичаї, не просто в ці звичаї, а в автентику, яку можна буде глибше побачити, зрозуміти, ознайомитися з народними традиціями і ремеслами на різних локаціях в нашому музеї. Оце відтворення усіх цих обрядів, представлення гастрономії у поєднанні із виконанням музичних гуртів і виконавців сьогодення також дасть таку можливість і відвідувачам, і гостям нашого краю знову ж таки відчути і побачити, як було вже сказано, оту багату поліетнічну культуру Закарпаття. Тому щиро всіх запрошуємо зануритися у фестиваль, етнофестиваль «Цвіт папороті», де всі бажаючі зможуть відпочити, насититися і емоційно, ну, емоційно заглибитися у всі ці народні традиції, народну автентику. Тому всіх чекаємо на фестивалі.
Так, е, тоді питання, переходимо до питань, якщо є якісь. І Інеса ще хотіла дещо сказати.
Так, я хотіла ще додати, що в знак вдячності вашому музею та взагалі в ми, ми опікуємося проектом міні-скульптури, і ви, напевно, зараз одна локація, яка не має міні-скульптури, то під час фестивалю ми подаруємо вам два подарунка. Перше – це міні-скульптура «Цвіт папороті», яка буде нагадувати. Чому цвіт папороті? Тому що це пошук, як символ пошуку, віри. Тому е, подаруємо вам міні-скульптуру цвіту папороті, яка буде символом нагадування про етнофестиваль щорічний. І також буде ще одним інфоприводом туристів завітати до вас. А також е, спільно з майстринею Етною ми зробимо перформанс, найбільшу вишиванку, яку плануємо як встановити новий рекорд Закарпаття, і також передамо їм, її вам, вашому музею.
Щиро дякуємо за такі подарунки. Будемо чекати всіх на подіях фестивалю.
Буде багато всього цікавого. Від вишивки, від фудкортів до шикарних концертів наших таких аксакалів і знову популярних, як Анця Рокаш і Степан Гіга. Дякую.